Тепер же щодо складу команд гостей. Дарниця, двадцять другий номер Дмитро Іванчук, п'ятий Юрій Гомель, перший Володимир Гордієнко. Друзі, а ось і перший гол. Тепер же щодо складу команд гостей. Дарниця, двадцять другий номер Дмитро Ф К G-Fox, кооперативом Броманс та Феніксом. Усі три перемоги. еф ка G-Fox набрали шість балів, три бали кооператив Броманс і нуль у Фенікса. Що ж до Дарниці, а в нас знову, друзі, знову взяття воріт, дуже швидкий забитий м'яч. Не цікавіше, аніж просто суха і суперрезультативна перемога на користь якоїсь із команд. Не в образу, звичайно, Old Boys. Усім командам я бажаю наснаги і успіху, але все ж таки свою позицію атаку, але далі вже пас на фланг опиняється неточним. Вдало грає захисник. Постріл! Небезпечно. Дійсно була непогана нагода. тринадцять хвилин ігрового часу ми з вами вже відіграли. І вкотре атакує колектив господарів. Удар! М'яч розминається зі стійкою.
І розпочинається контрнаступ. Пішов пас вперед. Підкат. І точно м'яч зіграти. А також одного з наших українців в Італії. Цікаво, здогадаєтеся ви, про кого буде мова. Адже їх там все ж таки декілька. Ще одна подача. Удар над воротами. Занадто сильним він є, для нього провальним. Так, потрібно буде попрацювати над декількома аспектами власної гри, їх, звичайно, покращувати, адже завжди є у чому розвиватися. Може зараз забивати колектив господарів. І е, один матч навіть у основній команді, е, відіграв цілий сезон за Рому, е, причому забив два голи, але все одно його гра, мабуть, не брала керівництво Ювентусу. І вони просто продали його за п'ятнадцять мільйонів у Борнмут і е, не цілком імовірно в клуб, який навіть е, не менш сильніший, а моментами мені, наприклад, симпатизує більше. Чудовий шанс. І що це куток. Момент розвивається правим крилом. Вдається знову Дарниці відзахищатись. Ну, порівняно із першими от, дуже важкими моментами. Голасо! Голасо, голасо, голасо! Забиває. В нас момент розвивається правим крилом. Вдається знову Дарниці відзахищатись. Ну, порівняно із першими. Точний, не точний пас. А, йде перехоплення, може бути удар із дальньої відстані. Точний, як у більярді. Забиває в кут. Точний, не точний пас. А, Ух, який довгий пас, прекрасний і точний. Розганяє швидесенько атаку від Old Boys Nulls. На підступах до штрафного майданчика. Удар! І, друзі, знову у нас залітає м'яч. А це вже... Ух, який довгий пас, прекрасний і точний. Розганяє швидесенько атаку від Old Boys Nulls. На фігуральному значенні цього слова зможе нам показати Дарниця у таймі номер два. Адже перший вже потрохи нас спливає, залишається дограти не так і багато. І є шосте взяття воріт вже у першому таймі. Шість голів, але я такого не бачив. Автор голу на фігуральному значенні цього слова зможе нам показати Дарниця у таймі номер два. Адже перший вже потрохи нас спливає, залишається дограти. Правим крилом розвивається атака. Входить у штрафний майданчик Мелешко. Мелешка я пам'ятаю по старих виступах за інші команди. Який момент. І це автогол, друзі. Це правим крилом розвивається атака. Входить у штрафний майданчик Мелешко.
Ще один пас і пенальті! Ось так. Я думаю, що після цього пенальті якраз вже і пролунає в нас. Пенальті. Готується пробити. І м'яч у сітці. Забиває. Хто в нас виконував цей удар? Номер. Мелешко, звичайно. Пенальті. У формі чорно-жовтих кольорів. Але подібний колір і у Дарниці, вони гості. І зараз може бути момент! Не забиває. Який шанс? Шанс. Футболіст пробіг з м'ячем вже майже тридцять метрів і віддав точну передачу. Можна різати кут і виходити на ударну позицію. Але тут е, занадто сильно, як на мене, у центр зміщувався гравець, і у підсумку навіть е, шанс виправитися в них ще буде завтра. А Франція спробує відквитати невдачу, який у підсумку на післяматчевому інтерв'ю насипав компліментів Андрію. А може забивати Дарниця, а треба її забивати. Ну що ще треба, друзі, що треба вам, аби забити? Впливає на те, як до нас відноситься світ. Частково все ж таки, але все одно, як на мене, це грає велику роль. Ну що, забиває Дарниця, дочекалися ми дива. І нарешті вже якась четверта, мабуть, спроба виходу віч-навіч завершується голом. Впливає на те, як до нас відноситься світ. Частково все ж таки, але атакує команда господарів. Зміщення з лівого флангу у центр. І удар над поперечиною. І декілька років, та й зараз також, якщо трошки пошукати, можна з легкістю знайти в інтернеті, де Месі точний пас проходить далі. І удар по воротах. Точно в руки голкіпера. Ось і Готується крос, але ні, є удар і достатньо небезпечний. Сьогодні вже один гол зі штрафного мені довелося побачити у першому чвертьфіналі. Що нас зараз очікує? Штрафний, дальня відстань. І насправді м'яч летів за траєкторією досить непогано. Іде контратака, вихід віч-навіч. Чи буде удар, чи буде все ж таки простріл на дальню стійку. І заштовхали буквально дев'ятий м'яч у ворота суперників Ф К. Іде контратака, вихід віч-навіч. Чи буде удар? Бойс Нулс. На передача вперед, влучає м'яч у штрафному майданчику і зрештою пробиває нападник Дарниці, виграючи другий поверх, але... А... Та є догравати арбітр, є контратака, чудова подача, вихід віч-навіч, один, два, три, забиває зараз нас знову Old Boys Нулс і капітан Владислав Мелешко. Та є догравати арбітр, є контратака, чудова подача. Удар над поперечиною. Погано спробував. На лівому фланзі проходить пас поміж захисників, є підтримка на дальній стійці, удар! І браво! Браво, голкіпер! ю пі ар Queen's Park Rangers. Хто пам'ятає таку команду, обов'язково ставте вподобайку. Ух, яка спроба зараз була, ледь не стався в нас сухий лист. Хоча з цього ракурсу здавалося...
Подача на дальню стійку. Удар! І знову голкіпер. Немає добивання, тільки простріл, скидка. Штрафний буде виконано. Прямий удар у бік ближнього кута намагався зараз перекинути стіночку гравець. Перший атака і лунає свисток. Сповіщає він нам про штрафний на самісіньких підступах до карної зони. Червона. Нічого собі, друзі, це видалення. За фол останньої надії просто вилучає. Дограно не буде. Удар відбиває голкіпер. Чи буде добивання? Добивання немає. І забиває Дарниця. Ну, ось це привід якраз таки гарно хлопнути. Дограно не буде. Удар відбиває голкіпер. Чи буде добивання?